Андрій громадським транспортом користується досить часто. Він, його дружина та син мають інвалідності, отож користуються правом пільгового проїзду. Чоловік каже, нині на проїзд йому доведеться витрачати більше п'ятдесяти гривень на день.
Не кожен день, хай, ну це теж до п'ятдесяти гривень виходить нам троєм проїхати. Туди і обратно, в город з города. Це дуже незручно зробили. В поліклініку з'їздить, там, в собес з'їздить, бо зараз у нас все не там субсидії, те переформляй, те роби, це ж не день теж там поїздиш. Поліклініка працює з вісьми до восьми, якщо до лікаря там вісім. Це у мене дружина онко і син епілепсик, я інвалід, тобто і там в поліклініку чи в лікарню з'їздить, це не малі кошти виходить.
Часові обмеження на пільговий проїзд у Житомирі діють вчорашнього дня. Кондукторка тролейбуса Валентина каже, з самого ранку помітила зменшення кількості пасажирів, зокрема і пільговиків.
Что вам сказать? Люди есть, которые сварятся, а есть такие, которые молча воспринимают и платят без проблем. Но еще выводы делать рано. Но, во всяком случае, я сегодня с утра работаю, мало людей. Вот.
Меньше, чем обычно, да?
Да, да, меньше, чем обычно.
Таким рішенням планують зменшити кількість людей у громадському транспорті. Підрахували, що сорок відсотків пасажирів зранку та ввечері – це саме пільгові категорії. Без змін безкоштовно їздитимуть такі категорії людей.
Окрім військовослужбовців, працівників правоохоронних органів та цивільного захисту при виконанні службових обов'язків, а також учнів шкіл та інших загальноосвітніх навчальних закладів відповідно до діючих рішень щодо вартості проїзду, дітей з багатодітних сімей, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей з інвалідністю та осіб, що їх супроводжують.
Дмитро Поліщук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.